двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день пам'яті святого апостола Якова, Преосвященний єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност із архіпастирським візитом відвідав село Дубівці та звершив божественну літургію у храмі на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Святковий візит владики став знаковою подією для всієї громади, адже храм Успіння Пресвятої Богородиці – одна з найдавніших святинь Кіцманщини, що впродовж двох з половиною століть залишається духовним осередком віри, молитви та єдності. Після зустрічі архієрея у храмі було звершено чин оновлення святині, який владика Феогност звершив у співслужінні духовенства. За богослужінням також молилися представники місцевої влади, запрошені гості та численні віряни. Після читання святого Євангелія Преосвященний владика підніс особливу молитву за Україну, за воїнів-захисників, за владу і народ, а також за спокій душ усіх полеглих оборонців та мирних жителів, що віддали життя за свободу нашої держави. На запричасному стиху змістовну проповідь виголосив протоієрей Сергій Шляхов, звернувши увагу вірян на значення вдячності Богові у житті кожного християнина. Наприкінці божественної літургії владика Феогност звернувся до присутніх із пастирським словом, привітавши настоятеля, духовенство і громаду з ювілеєм храму. Архіпастир побажав, щоб святиня й надалі залишалася місцем живої молитви, духовної сили та єдності вірних. Цього дня єпископ Феогност вручив благословенну грамоту парафії села Дубівці, а також з благословення предстоятеля Православної церкви України блаженнішого митрополита Епіфанія були вручені церковні нагороди.
Богослужіння завершилося уставним многоліттям, спільною пам'ятною світлиною та помазанням благословенним єлеєм під спів величання святому апостолу Якову. Підписуйтесь на наші офіційні сторінки та діліться цим відео. Разом поширюємо слово правди і віри.